Всім доброго ранку. Ранішнє какао. Нещодавно я дізналась одну таку, такий факт, коли лисицю або лиса починають кусати блохи, він або вона заходить дуже повільно в річку, в воду. Там ріка, озеро. Дуже повільно, сантиметр за сантиметр, потрохи занурюючись. І блохи знизу від лап поступово піднімаються, біжуть по тілу і піднімаються до морди, до найвищої точки, щоб не захлинутися. І потім, дійшовши вже до морди, лис або лисиця занурюється повністю. Так само він або вона очищується від паразитів. Так само і трапляється з нами. Коли у нас трапляється біда, горе або просто проблеми по життю, від нас можуть відвернутися не тільки друзі, з якими ми сидимо за одним столом, святкуємо, ходимо в кафе пити каву, відзначаємо якісь свята. І в один момент їх не стає. Тобто твої проблеми – це твої проблеми. І що саме болючіше, так можуть зробити і родичі, які в один момент можуть від тебе відвернутися. Твої проблеми – то є твої проблеми. І ти занурюєшся в ту холодну воду просто від безвиходів, що Господь Бог тебе окунає. Нам здається, що все, виходу немає, дихати нема чим, навколо вода, темрява. Але ми винирюємо потім очищені, без тих бліх, які змиває вода, бо вони гинуть. І так само змивається випробуваннями, змиваються люди, для яких ти не маєш значення, яким ти потрібен лише, коли у тебе все добре. Тож, коли у вас є випробування в житті, Не опускайте руки, а навпаки, сприймайте це як нову дорогу, яка буде вже чистою і е, прямою для вас. Бо випробування не тільки робить вас стійким, навіть втрата, як би жорстоко це не звучало, але це тяжке випробування втратити близьку людину, чи то через смерть, чи то через розлучення, закінчення стосунків. Але це завжди щось нове. Нова дорога, новий поштовх. І сприймайте це як треба, без суперечок, без криків, чому мені саме це, за що. Просто сприймайте як новий шанс. Очистися від бліг і уважно роздивіться, що там попереду. Всім бажаю вдалого дня і бажаю бути щасливими, бо щастя ми робимо самі.